Всім привіт, доброго дня, всіх вітаю. Вітання вам з Закарпаття. Я трошки так сьогодні темно буду. Але хочу розібратися тут в подвалі, що в мене є і чого в мене нема, скільки чого ще треба крутити, бо я нічого не знаю. Насамперед хочу подивитися, скільки ще в мене томату є, бо якщо в мене є томату ще багато з прошлого року, то я не буду вже крутити, а остальні помідори всі продам. Бо мені стільки не треба. Ще борщову заправу закручу. Мені треба порцію з половиною. На один сезон мені хватає. І хочу ще перець. Але тут трошки перцю в мене є. Я вам <laughs> зараз покажу, скільки чого в мене лишилося з того року. Ну, є тут компоти я крутила вже цього року, огірки і помідори. І салат з кабачків, і все. Все остальне, всі банки, які такі вже досить грязні, то все остальне з того року лишилося. І перед я вже такі є салати, які вже в мене 2 роки стоять, я вже їх просто буду висипати поросяти курям, бо вони вже, ну, я думаю, вони вже не добрі. Так що так, сьогодні я хочу з цим розібратися. І тут я вам зараз покажу, ми напланували собі трошки ремонту, бо в мене тут банки, бачите, всі на землі, отак стоять. Хочемо зробити тут собі полку в підвалі, тут прибратися, це все прибрати, от цю сторону, зробити полку мені. Я казала чоловіку, зроби мені вже полку, бо я вже так не можу. І тоді вже буде в мене порядок гарно, я буду знати, що в мене є, скільки в мене є по полкам розкладу. От там одна частина на огірки, на помідори, на компоти, на салати. І я вже так буду знати, до чого, ну, з чого, скільки що в мене є. Бо так, тут я нічого не розуміюся, чесне слово вам скажу. Принесла собі, от, не знаю, як буде видно. Ну, зараз вам покажу, бо так не видно, якщо я так телефон тримаю. Принесла собі відро, тряпку, зараз трошки буду їх промивати і буду дивитися, скільки насамперед, скільки в мене томату є. Так що покажу і вам, скільки закруток в мене з того року лишилося. Ну що ж, давайте, показую вам. Ну що ж, принесла собі відро, воду, тряпку, буду трошки перемивати і буду в один угол складувати. Так, підемо з цього краю. Отут ми хочемо зробити полку. Тут оця печка, то вона і так не працює. То ми тут давно ще робили, коли ще в нас дуже холодно було, щоб не померзла в нас картошка. Але зараз все нормально, так що цю печку ми будемо розбирати. І це все тут ми поприбираємо, тут буде в нас полка. Коротше, 3 метри на всю стіну. От як стіна є, от так вам покажу. І на всю висоту. Буде мені чоловік робити полку на 3 ці яруси. Так що в мене вже буде тут красота. Він замовив вже желізо, доски в нас є.
Сварочний апарат в нього є, він майстер на всі руки в мене. Так що, я думаю, полка вже в мене буде. Так, йдемо звідси. Тут тушонки. Я трошки закривала тушонок. Там і компоти. Тут, що тут є? Тут варення з баклажанів, аджіка. Потім тут іще й огірки з того року і з карі. Потім оці банки тут одільно, що пару є. Це я вже поставила одільно, то буду виливати, то вже таке недобре. Тут і кабачкова ікра. І, ну, це там пару банок свіжих. От ті, що чисті банки, то все свіже. Огірки то ще з прошлого року. Там і написано, бачите? Там написано 2023 рік. То салат ще з того року. Меду ще маємо. Так, це от тут огірки свіжі, все остальне це все з того року. Тут огірки теж є свіжі, а фасоля стручкову я за 12 банок закрила. Є в мене. Це тут компоти теж свіжі. Це все ще з того року. Ні, і перед тим роком. І тут ще в мене, і тут ще в мене, і тут ще в мене. Ну, це огірки квашені. Так що закруток ми ще можемо з цими закрутками, що лишилися, прожити ще 2 роки, я вам чесно скажу, але в мене вже банок нема. Чоловік мені зніс там пакет банок і все, півлітрових, і в мене більше банок нема. Куди я ті банки подівала, я не можу додуматися, не можу зрозуміти, але банок нема. Так що починаю я роботу працювати, потім вам покажу, що в мене вийшло. Ну, якось так, друзі, потрошку продвигаюся. Тут я вже почала з цього краю. От стільки в мене <coughs> прошлорічного томату з свіжим, то буде 70 банок півлітрових і 3 трьохлітрові. Ну, може, ще 2 відра помолю, такі 12-літрові. Трошки ще зроблю. Казала мама, що вона мені півлітрових банок дасть. Тут це два ряда оці салати. Такі огірки, капуста. Це один, а це інший. Це трошки із гірким перцем, тут і помідора. Так, це тут кабачковий салат, що я робила, оцей ряд. Це у нас огірки такі з кетчупом, оцей ряд.
А звідси вже починається раз, два, три, чотири рядки. Це все варення. Оце, це все чотири рядки от звідси. Звідси. Раз, два, три, чотири. Це все варення. Потім тут в мене салат такий з рису. Отакий. Опа. Тут це баклажан. Треба було гриби. Теж салат вкусний. Тут кабачкова ікра у мене. Оце тут пару банок і ці. Ні, це ще салат той. Там в мене це аджіка аж до кінця. Тут в мене тьощин язик. Оце. Це корфія отака. А тут вже пішли компоти. Всі 3-літрові банки, от до цих пір це все компоти. Ось тільки, і ще тут треба мені повибирати, повимивати. Теж в менших банках є компоти. Так, це все тут огірки. Оце все ззаді до... Ну, це ще все огірки, це вже фасоля пішла стручкова. А це все от так, от до сих пір, це все, то все огірки. Ну, може, ще закручу, побачу. Ну, я думаю, хватить. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14 банок великих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 банок літрових, а там отой край, самий крайній, то з цим, з карі. І ще наверху в мене банки з огірками є. Фасоля. І тут ще в мене осталося перцю тако олії. От це в мене 3 літрові і 2 півлітрові банки. Ну і треба тут ще в мене асорті є, помідори ще залишилися. Оце я висортувала, оту і тут. Оце маленькі пару банок, то все висортувала. Це все мені треба перемити, побачу. Якщо буду бачити, що ці солені недобрі, то я їх викину. І от ту купу ще мені треба перемити. Ну, якось так. Потихеньку продвигаюся, навожу порядок. Вже більш-менш бачу, що в мене є і скільки в мене є. А, ще там Ну, дасть Бог, отой угол ми поприбираємо, то все повикидаємо. Там мені чоловік зробить полку і буде все в мене прекрасно. А так поки так. Так що такі в нас справи, такі в нас тут діла. Ще помідори мені треба поскладати докупи. Ну, спочатку йду чоловіку нагрію їсти. Нехай прийде поїсть, пообідає, а потім я ще прийду і то все дороблю, доведу до пуття, і я покажу вам вже результат.